Нормально виходить?
Да, получилось.
А ну, подивимося. Правильно, ескіз відмальовується. Тут вообще шикарно. Получається?
Так, а потім треба видавлювати.
<laughs> Красавчик. Да, зараз чекайте, тільки ж без мене не робимо. Так. Так, тут у нас що? Так, також без помилок. Молодець. Так, і у нас там теж без помилок. Добре, йдемо далі. І що у вас вийшло? Ага, і навіть з елементами дизайну, да, що зробив такі скруглення, трошки гарніше корпус.
Я теж.
Так, а ну, показуй. Показуй. Так, непогано. Дивимося, що в нас тут. Получилося, получилося, получилося. Добре, йдемо далі. Програмка перетворила на G-коди вашу детальку, перетворила і готова. Це значить, що принтери готові надрукувати цю деталь. Все, переходимо до друку. Крутілку. Крутимо на Print from SD. Нажимаємо. Вибираємо свою деталь. Вибираємо свою деталь, на неї нажимаємо. Принтер починає що? Калібруватися. Ходить по крайнім точкам і потім почне друкувати твою детальку. Друкує з того місця, де ти йому дав задачу. Він може геть різний малюнок там робити. Чуть ли не вишивку.
Можна якось трошки сильніше?
Ні, я краще швидко.